Українці живуть на п'ять, на сім років менше, ніж всі, хто європейські країни, які нас з нами межують. Я вже не говорю про країни, які достатньо розвинуті. І це для нас з вами величезний виклик. Тому що ви, медики, майбутні медики, бережете здоров'я українських громадян і здоров'я, в тому числі своїх рідних і близьких. Дуже важко втрачати людей тільки тому, що хтось щось вчасно не виявив, вчасно не, не спрофілактував, вчасно не пролікував. І тут є багато питань, які ми маємо з вами спільно вирішувати. Звісно, я тут хотів би говорити і про питання охорони здоров'я, системи, яка знаходиться в такому достатньо складному стані, яка абсолютно не задовільняє ні людей, які звертаються за допомогою, ні самих лікарів. По великому рахунку, я вважаю, що за багато десятиліть охорона здоров'я, яка в радянські часи достатньо була сильною в, в Радянському Союзі, була кинута на призволяще. Хтось в певний період часу сказав, що стара система – це дуже погано, але ніхто не сказав, якою має бути нова система. І кожен почав робити експерименти. І ці експерименти призвели до розвалу, до погіршення якості освіти, як наслідок до погіршення якості надання послуг, відсутності профілактики і так далі, і так далі, і так далі. А реформа системи охорони здоров'я одна, напевно, з самих складних. І я думаю, що багато хто, підходячи до цієї проблематики, просто закривав від цього очі у владі, тому що, в принципі, вважали це завдання надзвичайно складним, непростим. І, знаєте, кожен намагався триматися від цієї справи подалі. Але я вважаю, що це не мій шлях і не шлях нашої команди.
Ми маємо визначити шлях змін, ми маємо дуже детально дискутувати, але наше завдання – створити охорону здоров'я такою самодостатньою системою, яка би дала можливість нам в першу чергу профілактувати захворювання, подовжити термін життя українських громадян, дати можливість українському лікарю конкурентно отримати якісну заробітну плату. І дуже важливо, щоб в закладах, які надають можливість отримати освіту медичну, була найвища якість освіти. Це ті завдання, які стоять перед нами. І уряд, нова команда Міністерства охорони здоров'я почали над цим предметно працювати. І фактично ми буквально нещодавно, декілька тижнів назад, на засіданні уряду затвердили концепцію реформи охорони здоров'я. Спочатку це буде на етапі там, первинної ланки, що дуже є важливим. Потім ми дійдемо до вторинної ланки. Але от конкретні завдання, які стоять перед, цією, перед нами щодо впровадження цієї реформи, це питання зміни системи фінансування. Я вважаю, що досить фінансувати сьогодні стіни закладів охорони здоров'я. Треба фінансувати конкретну медичну послугу, яка має отримати достатню вартість. Треба фінансувати послугу, в якій буде зрозуміла заробітна плата лікаря. Ми маємо перейти до автономізації медичних закладів, прив'язати фінансування за медичну послугу, за конкретну людину. Людина хоче отримати конкретну послугу, вона звертається до закладу охорони здоров'я, отримала цю послугу, держава за неї заплатила. Тоді ми будемо мати конкуренцію, тоді ми будемо мати якість, тоді ми будемо мати нормальну заробітну плату лікарів і розвиток матеріально-технічної бази. Фактично, це дуже непростий шлях. Але ми маємо з вами цей шлях пройти.
Ви говорили на рахунок фінансування, що мінімальна заробітна плата буде три тисячі двісті гривень згідно наказу України від першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Так?
Це ще один е, фейк, який поширюється деякими нашими е, безвідповідальними політиками.
Вельмишановний пане прем'єр-міністр, зі зміною системи фінансування так і відкривати приватну практику. Але знову ж таки фінанси, на жаль. Наприклад, чи буде компенсуватися плата за приміщення, де проводиться прийом пацієнтів?